Коротше, пішов у нас теж дощик, як і в людей. Де вісім, де одинадцять міліметрів. Туди трошки далі, від нас чотири, ну хмара де кому як попало. Тільки що ходив по кукурузі, яку ми сіяли шість днів назад людям. Паросток два сантиметри. Дощ промочив посівну. Де до насінини, де там були нюанси. Зараз все ходжу по соняшнику. Ну, я не можу це. Ну, це просто жесть. Коротше, да. Ой, як це показати, щоб було видно ще. Да. Шапочка злізти не може бідолашного. Коротше, хай не мучиться. Я гуманний, да, щоб не мучився. Тако, сорі. Камера має бути. Коротше, десь лізе, десь вже отак справжня пара. Сходи нерівномірні. І я зрозумів, що е, з двадцять першого року, в двадцять першому році вже так само було. двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік ми завжди сіємо пізно, і на наші посіви дощ іде. Там, ну, два міліметри не рахуємо, якісь там около більше п'яти. Іде вже, коли там дві справжні пари, там п'ять-шість листків кукурудзи, аж потім хуче не йде. І, ну, відповідно, за слідами, де ґрунтові вносили, або лійка ходила, або слід культиватора, де трактор не перекрив. Ну, виходить, культиватором не підірвав його. А якби підірвав, то воно там сухе. Там були проблеми з сходами. Все одно, навіть, що перший раз це було у двадцять першому році за ка пе есом, прям дуже було печально виглядало. Все одно вона дала, понятно, що ситуація витягнулася, але тоді я зрозумів, що мені треба культиватора другого. Вже два роки ми культивуємо вепром, ситуація набагато краща. Но дощ не перекривав і все одно одна зернинка все одно не сходила. І це перший раз з двадцять першого року нашу посівну перекрив дощ. І це прям, я вважаю, успіх. Да, дивишся там Тернопільщина чи Рівненщина, є місцями град, позмивало, то біда. Як я завжди кажу, що якщо має бути таке, нам нічого не треба. Бо це дуже погано. Ні, ну я не можу. Ну як так? А там в мене ото поле з ріпачочком. Його пересіяли кукурузою. Грустно. Тому отаке якесь. Ну теж вісім міліметрів. Трещини тут не затягнуло, звісно ж. Я весь гарний, красивий, як завжди, зранку була біла футболка. Грустно на факт. Так що погода нас прям хоче порадувати, не знаю, що це має бути. Побачимо. Але перший раз перекрило. Я прям здивований. Це прям сходи будуть дружні. Да, оці сходи, ну воно поправиться, але соняшник як соняшник, кукуруза та, що перші сіяли, там є нюанси, і вона вже є три листки місцями, а так буде лише сходити. Це плохо. Конкуренція, скид врожаю, качан не туршук. Так само по волозі, потім, якщо будуть йти дощі, то волога буде паскудна.
В общем, попробуй вгадай, да? Ну, таке сільське хазяйство.